Привіт, дружбальоти! З вами, як завжди, Кеп Steam Pirate, і в цьому відосі я зроблю докладну екскурсію в грі Battlewake. Тож, піднімайте якорі, ми вирушаємо у світ морських боїв. Battlewake – бойова гра на піратських кораблях, у якій, здається, є все. Вона не тільки може похвалитися кампанією як для соло, так і для двох гравців, але також онлайн-PvP і кооперативним режимом поточних місій. Безумовно, має все, що ви чекаєте з точки зору гри VR. Все це зрештою дає їй більш надійну опору там, де багатокористувацькі ігри, можливо, зробили промах в минулому. Але все-таки деякі гравці все одно можуть піти від цього переважно добре відшліфованого бою на арені, прагнучи чогось більшого. Перш ніж приступити до огляду, давайте розберемо одну річ. Battlewake – це не Sea of Thieves у VR. Незважаючи на те, що з цим вражаючим маленьким бойовиком на арені відбувається багато цікавих речей, які, здавалося б, переведуть у більшу обширну назву, Battlewake рішуче зосереджується на окремих морських аренах, де ви б'єтеся в стилі одна людина, один човен. Досвід – це інше, і не в поганому сенсі, хоча вам обов'язково слід змінити свої очікування, перш ніж почати грати. Кампанія Battlewake складається із 20 розділів, розповідає історію чотирьох капітанів, у кожного з яких є власні човни, зброя та два рівні найкращих атак. Один, який заряджається швидше для менших і частіших атак, і великий хлопчик, який зрештою дозволяє вам створювати ульти, такі як урагани, кракени та хвилі цунамі. І для будь-якої подальшої критики остаточні результати однозначно приголомшливі. Режим кампанії обіцяє різноманітні мапи арен середнього розміру, але в основному вони поділяються на чотири категорії: тропічний, крижаний, болотистий і вулканопекельний. Більшість карт також мають свої особливості навколишнього середовища. Болота забезпечують краще прикриття. Пейзажі вулканів і пекла атакують вас уламками вогняного дощу. Крижані карти мають гігантські плаваючі айсберги, а тропіки можуть бути досить штормовими, створюючи великі хвилі, здатні іноді затуляти потенційні цілі. Вам також не потрібен компас чи щось інше, щоб знайти дорогу, оскільки карти досить малі, тож ви ніколи не заблукаєте. Якщо ви повернули спиною до об'єкта, плаваючий символ підкаже вам, у який бік рухатись.
Незважаючи на те, що пізні етапи становлять більший виклик, я помер лише кілька разів протягом усієї кампанії, яка зайняла приблизно 2 години. Я відношу ці смерті до початкового нерозуміння того, як працює система націлювання. Це вимагає від вас фізично навести ліву або праву руку на ворогів, націлитися на ціль, стежачи за нею і дочекатись, поки прицільна сітка зменшиться, та натиснути на курок, що означає, що ви робите максимально точний постріл. Боєприпаси нескінченні, хоча для більшості зброї є час на охолодження. Корабель зазвичай включає слабку, спрямовану вперед рушницю, потужні гармати або балісти з обох боків і зброю ближньої дистанції ззаду. Без явних налаштувань складності та можливості збирати здоров'я з ящиків, які вороги залишають після себе, коли ви завдаєте їм шкоди, кампанія виявилась досить легкою, коли схеми керування стали більш-менш зрозумілими. Однак різноманіття ворогів є досить тьмяним і включає маленькі судна у стилі камікадзе, кілька нічим не примітних човнів різного розміру та великий корабель боса або острівний форт, кожен з яких має більше здоров'я та власні унікальні кінцеві атаки, яких слід уникати. Окрім правильного шикування, щоб націлитись на будь-яке судно, вам насправді не потрібна якась спеціальна тактика, щоб убити що-небудь у кампанії. Просто наведіть, натисніть, стріляйте, перезарядіться і повторіть. Не хочу нудити, але розробники могли б сплести більш захоплюючу історію, ніж безтілесні, хоч і талановиті актори озвучування. Вони також могли б запропонувати глибший геймплей, щоб розбити стандартний потік місій на арені. Натомість у вас залишається подорож в один бік через досить передбачувану передумову, яка здається більше схожою на розширений підручник, ніж на щось інше. Ви не приймаєте жодних рішень, що змінюють гру. Ви точно ніколи не покидаєте свій корабель. І ви просто дегустуєте те, що має багатокористувацька гра, не залучаючись до її історії чи будь-кого в ній. Після перемоги над останнім босом, який був лише трохи складнішим за попереднього, вас раптово кидають назад у будинок капітана для безцеремонного «Ти виграв, дякуємо за гру» і статистика. Шкода, що гра закінчилася так легко і з такою малою помпою. У Battlewake справді багато чого відбувається, коли справа доходить до пересування навколишнього середовища та його неймовірних кінцевих здібностей, але вся кампанія здавалась нічим не примітною. Однак кампанія — це ще не все, і за межами сюжетного режиму цінність повтору доступна в одному з трьох варіантів. Ви можете співпрацювати з чотирма людьми в нескінченній комбінації цілей під назвою «Війна», зіграти в онлайн-матч смерті з 10 гравцями під назвою «Пограбування», або повернутися до кампанії з приятелем для спільної гри з двома гравцями.
Режим "Війна" пропонує дві певні валюти. Цистерну грогу видаються після кожної виконаної місії, і ви можете використовувати це, щоб постійно підвищувати рівень ХП, вогневої та граничної потужності свого корабля, що допомагає вам боротися з дедалі сильнішими ворогами. Монети також можна заробити, щоб використовувати їх для постійних оновлень, які ви можете перенести на смертельні поєдинки, хоча їх важче отримати, ніж грог загалом, завдяки постійному зростанню цін на розблокування. PvP режим пограбування натомість передбачає досить стандартну формулу стрільби, оскільки він розміщує найкращі прискорювачі в певних точках на карті та має до 10 гравців. Хоча це трошки відрізняється від формули, оскільки ви завжди можете визначити, де знаходяться інші гравці на карті, ви завжди бачите їх імена та смужки здоров'я, навіть коли вони ховаються за скелю. Тут справді має значення диференціал потужності. Чим більше ви граєте в Deathmatch або Warfare, тим більше монет ви можете потенційно заробити, таким чином дозволяючи вам постійно покращувати будь-який із ваших чотирьох кораблів. Деякі кораблі за замовчуванням краще справляються зі стрільбою на великій відстані, а інші мають потужний залп на ближніх дистанціях. Майже те саме, що ви очікуєте від стандартного безкоштовного шутера по болотах. Якщо ви шукаєте нескладний PvP і кілька випадкових місій для виконання, Battlewake може бути непоганим вибором. Але більша різноманітність могла б зрештою додати масу цінності тому, що, принаймні функціонально, вона є відшліфованою піратською грою. Зрештою, Battlewake може більше сподобатися аркадній аудиторії та новим гравцям VR, оскільки його проста схема керування та нескладний геймплей є гарною точкою для входу у VR. Однак домашні користувачі, які здебільшого вже пережили фазу медового місяця VR, можуть вважати Battlewake цікавим, але надто спрощеним, щоб справді гарантувати повторення бізнес-ігор VR для кількох гравців, які вкрай потрібні. Однією з найбільш і, можливо, найменш захоплюючих частин Battlewake є його схема керування. Деякі елементи керування засновані на прямій взаємодії об'єктів, що загалом виглядає досить чудово. Ви можете повернути кермо, щоб маневрувати судном, і потягнути будь-яку з бічних рукояток якоря, щоб виконати крутий маневр повороту. Обидва пропонують навпрочуд задовільний спосіб вести ваше судно через вузькі проходи та вибиратися, щоб уникнути зустрічного корабля камікадзе. Імерсивні елементи керування тут також, а саме система стрільби на основі сітки, яка активує різну зброю залежно від того, куди ви намагаєтесь стріляти. Усе це трохи дивне поєднання, оскільки фізичні елементи керування поєднані з тим, що по суті нагадує абстрактну лазерну указку, яка виходить із ваших рук. Я знаю, що це зроблено для зручності та простоти використання, хоча я вважаю, що найзрозуміліший елемент керування не обов'язково є найбільш захоплюючим.
Це, безперечно, балансування, і визнаю, що я віддаю перевагу швидкому та брудному рішенню для швидких дій, ніж повільному рішенню, коли ви перебуваєте в розпалі моменту, що само по собі також є типом занурення, коли ти перестаєш думати про порожню чашку чаю на своєму столі і перекидаєш її, бо несамовито крутиш кермо як божевільний. Battlewake досліджує досить цікаву територію з технічної точки зору. Я грав по кілька годин поспіль і жодного разу не відчув блідого, що є справді подвигом для гри, яка повністю розгортається на колихаючомуся човні, що несеться по хвилях. Однак, на відміну від фізичного човна, який безумовно може розладнати шлунки користувачів, схильних до заколисування, Battlewake навпрочуд забезпечує комфортну роботу користувача. Це тому, що ви не зовсім прив'язані до щогли, так би мовити, і не зовсім берете на себе весь тягар морських сил. Натомість ви помітите, що коли хвилі посилюються, корабель фактично рухатиметься дещо незалежно від вас, забезпечуючи вам більшу стабільність. Це може бути неприємно, коли ви тягнетесь до якорів, але виявляєте, що вони перемістилися на кілька дюймів позаду вас, тому що хвилі вас так сильно підкидають. Але я краще подивлюся, щоб перемістити ручку, ніж втрачу свій обід. Також доступний миттєвий поворот, щоб сидячі гравці могли краще стежити за своєю жопою, не повертаючись фізично. Розробники реалізували додатковий обмежувач огляду, який заповзає, щоб м'яко закривати ваш периферійний зір або те, що від нього залишилося в тісних межах гарнітури VR. Це допомагає зменшити видимий рух, який ви природно відчуваєте, коли об'єкти ближнього поля проносяться повз вас. Battlewake – це дуже міцна бойова гра про піратські кораблі, яка має чудову презентацію, веселий геймплей і хорошу базову механіку, але їй просто не вистачає глибини. Кампанія закінчується, коли ви відчуваєте, що можете впоратися з кожним персонажем. У багатокористувацькій грі не вистачає необхідної широти та глибини, і загалом не вистачає об'єднуючої основи, щоб міцніше зв'язати все разом. Схоже, що розробники очікували, що багатокористувацька гра справді залетить тут, але без крос-гри чи взагалі вагомої причини продовжувати грати тижнями і місяцями поспіль, похований скарб у цьому піратському завоюванні надто швидко втрачає свій блиск. Особисто я купував її з шаленими знижками у 80%, і це коштувало мені 50 гривень. Хоча я дуже люблю ігри про піратів і морські битви, я б не віддав за неї повної вартості. Зараз вона коштує 379 гривень, і я вважаю, що це забагато для неї. Звісно, якщо у тебе і твоїх друзів є VR, то спробувати варто. Але вона, скоріш за все, швидко вам набридне. Посилання на сторінку гри я залишу під відео.
А на цьому все, друже. Буду дуже вдячний за вподобайку і підписку, якщо, звісно, не важко. Також напиши мені в коментах, якщо залишилися питання. А взагалі не пиши, навіть якщо їх немає, буду дуже радий зворотньому зв'язку. Ну і дай знати, якщо сподобався новий формат моїх відео. В майбутньому планую робити огляди на ігри навіть не з морським контентом. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!